Вітаю вас! Я Значківська Софія, вихованка гуртка «Юні охоронці природи» Володарського центру творчості дітей та юнацтва. Хочу представити до вашої уваги дослідницький проект «Добування та використання природних рослинних барвників». Мене давно зацікавила ця тема, ще тоді, коли допомагала мамі та бабусі фарбувати крашенки на Великдень відваром цибулевого лушпиння. У школі я дізналась, що людство з давніх давен активно використовували природні барвники. І зараз, в епоху панування хімічних барвників, люди повертаються до використання саме природних барвників, тому що натуральні барвники є безпечнішими і кориснішими. В процесі дослідження ми навчились добувати барвник і дослідили вплив на фарбування часу, температури і концентрації. Об'єктом дослідження ми визначили натуральний природний барвник з цибулевого лушпиння – сік червоного буряка. Предметом дослідження вплив часу фарбування на інтенсивність забарвлення, вплив температури на процес фарбування, вплив концентрації барвника на інтенсивність забарвлення. Наша мета – виявити ефективність натуральних барвників в різних умовах. На початку дослідження ми опрацювали літературні джерела про походження та використання природних барвників. Нашою метою було виготовити природний барвник з цибулевого лушпиння. Ми розпочали роботу з підготовки сировини. Для виготовлення барвниками ми взяли два сорти цибулі з жовтим і червоним забарвленням лушпиння. Для фарбування тканини ми використали розчин барвника з цибулі з жовтим забарвленням лушпиння. Розчином цибулі з червоним забарвленням ми пофарбували яйця. Для приготування розчину барвниками ми взяли тридцять грам цибулевого лушпиння, три літри води і тридцять грам кухонної солі. Для проведення фарбування ми взяли білу бавовняну тканину. Щоб отримати рівномірний і блискучий відтінок, ми підготували тканину до фарбування. Спочатку замочили тканину в гарячій воді з оцетом, потім прополоскали в холодній воді, тканину порізали на однакові полоски три на п'ять сантиметрів. В свіжо виготовлений гарячий розчин помістили одночасно всі полоски тканину в посудину для фарбування. Через п'ять хвилин виймаємо перший зразок, тому час фарбування першого зразка п'ять хвилин. Всі наступні зразки виймаємо кожні п'ять хвилин. Всі зразки промивались під проточною водою і висихали на повітрі. Із результатів фарбування робимо висновок, що із збільшенням часу фарбування інтенсивність забарвлення тканин збільшується. Свіжо виготовлений барвник охолоджуємо до десяти градусів Цельсія, розливаємо по шести склянках, в кожну по сто мілілітрів.
В першу склянку поміщаємо зразок тканини для фарбування при кімнатній температурі десять градусів Цельсія і проводимо фарбування на протязі двадцяти хвилин. Інші дев'ять склянок із зразками для фарбування по черзі поміщаємо у водяну баню і повільно нагріваємо. Зразок, який фарбувався при найменшій температурі, мав найменш інтенсивне забарвлення. Із збільшенням температури інтенсивність забарвлення збільшувалася. Зразок, який інтенсивно зафарбувався при температурі шістдесят градусів Цельсія. Наступний при температурі сімдесят градусів Цельсія не сильно від нього відрізнявся, тому фарбування краще проводити при температурі шістдесят градусів Цельсія. Розливаємо барвник по склянках по наступній схемі. Перша склянка сто мілілітрів барвника, друга склянка дев'яносто мілілітрів барвника плюс десять води, третя склянка вісімдесят мілілітрів барвника плюс двадцять води, четверта склянка сімдесят мілілітрів барвника плюс тридцять води, п'ята склянка шістдесят мілілітрів барвника плюс сорок води, шоста склянка п'ятдесят мілілітрів барвника плюс п'ятдесят мілілітрів води. В цих розчинах проводилось фарбування на протязі двадцяти хвилин при температурі шістдесят градусів Цельсія. Аналізуючи зразки після фарбування, ми бачимо, що інтенсивність забарвлення залежить від концентрації барвника. Чим більша концентрація, тим інтенсивніше забарвлюється зразок. Готуємо барвник із цибулевого лушпиння по тій же схемі, що й в попередніх дослідах. Для фарбування яєць беремо два типи лушпиння із жовтої і фіолетово-червоної цибулі. Також готуємо барвник із червоного буряка. Яйця опускали в киплячий барвник і фарбували на протязі десяти хвилин. Красивий і яскравий колір мали яйця, пофарбовані барвниками з цибулевого лушпиння, і не отримали очікуваного результату від фарбування відваром червоного буряка. Колір яйця сірого відтінку. Ми вважаємо, що наша дослідницька робота має екологічне значення, тому що синтетичні барвники часто викликають і в дітей, і в дорослих шкіряні захворювання і алергічні реакції. Особливо це важливо при фарбуванні продуктів харчування. Також наша робота допомогла нам ознайомитись з нашими місцевими традиціями по виготовленню і використанню натуральних барвників. Дякую за увагу!